Всім привіт, мене звати Папа Justify, ви на каналі Брудна Стіна, і це Брудна десятка номер десять, випуск номер десять. Ювілейний випуск після Різдва. І я не бухав вчора, нічого такого, просто все було тихо-мирно, випили з батьками <laughs> трішечки шампанського за перемогу, поїли пюрешки та й все. Що ж, сьогодні в нас чергова десятка новин. Давайте починати, давайте починати. Перша новина. Аналітики з ен пі ді Group розповіли про світовий ринок іграшок, який у дві тисячі двадцять другому році продовжує зростання. І за їхніми даними, двадцять п'ять відсотків усіх продажів іграшок організували дорослі, які купували іграшки для себе, а не для своїх дітей. Що це значить? Це значить, що ми з вами, паскуди сутулі, купуємо ігри, іграшки для себе, а не для своїх дітей. Хоча, може, діти про це і благають, але ми купуємо їх все ж таки для себе. Чому так трапляється, я думаю, всім зрозуміло, бо взагалі колекціонування – це така штука, яка притаманна взагалі всім людям. І мені в тому числі. Я колекціоную різні речі. Те саме трапляється з багатьма іншими людьми, особливо з людьми, які народилися там у вісімдесятих, сімдесятих роках, коли вся ця тема тільки починала народжуватись на світ. Для нас, які народились там у вісімдесятих, дев'яностих роках, для нас ця тема є майже сакральною, бо тоді нічого такого не було. Не було інтернету, не було комп'ютерів, не було нічого. І ми всі гралися в іграшки, які тоді продавалися там у різних молах, супермаркетах і так далі. І це були там якісь пістолети, іграшки, солдатики, не було ніяких комп'ютерів, нічого такого. Потім вже почали з'являтися консолі перші, всілякі там Dendy, Sega, PlayStation, це вже набагато пізніше. І тоді вже вся увага наша змістилася туди, у консольний ринок. Але зараз, коли ми стаємо доросліші, починаємо розуміти, що в нас всередині панує така ностальгія за тими часами. І деякі люди, я в тому числі в якомусь ступені, ми шукаємо ці речі, ми шукаємо цю ностальгію, яку знаходимо у старих іграшках, нових іграшках, які випускають ті, ті чи інші компанії. Тому це трапляється. Тому це трапляється, і я не здивований цій новині. Пишіть у коментарях, які саме іграшки, можливо, не іграшки, можливо, ви колекціонуєте якісь комікси чи щось, щось. Пишіть у коментарях, наскільки вам це вдається. Поїхали далі. Наступна новина про те, що у дві тисячі вісімнадцятому році на Марс було відправлено апарат InSight, який займався дослідженням червоної планети і надсилав до НАСА фотографії та важливі матеріали. На жаль, його час роботи добігає кінця. НАСА зробили пост у Твіттері і сказали, що це, мабуть, остання фотографія з InSight, яку ми побачимо, бо він вже виходить з ладу, його пора здавати на металобрухт. Це звичайна річ у космосі. Він, якщо я не помиляюся, вже набагато перевищив той час, який він мав знаходитись на планеті, працювати, і ось настав час його вимикати. Люди писали в коментарях, чому там немає сонячних батарей. Там є сонячні батареї, але вони запилюються, тобто там на Марсі велика кількість пилу, і немає такої штуки, як е, якось щищати цей пил. Вона, мабуть, є, але не з усіх ділянок ти зможеш цей пил е, видалити. Тому рано чи пізно все ламається, вся техніка ламається, і апарат InSight не є виключенням. Скоріш за все, йому на заміну відправлять якийсь новий апарат, вже більш модерновий, вже більш універсальний, якщо можна так сказати, який пробуде на планеті Марс набагато довше та надасть нам ще більше та більш детальну інформацію про планету. І так, люди почали створювати меми. Це доволі мила новина, бо НАСА не просто написали пост, а вони написали пост, наче від імені цього апарату. І сказали, типу, не переймайтеся, все гаразд, якщо зможу продовжувати розмовляти з командою місії, я це зроблю, але скоро я тут закінчу. Дякую, що залишалися зі мною. І люди вже ж почали робити мемчики і все таке. Ну, коротше, це доволі прикольна новина, і я думаю, що наступний апарат не за горами та буде нас з вами тішити ще багато-багато років. Поїхали далі. Наступна новина про те, що дитина матері-одиначки Келлі Говард, яка виховує чотирьох синів, один з яких хворіє на аутизм. Коротше, один з малюків просто взяв та витратив всі гроші е, мами на, на гру Roblox. Що це за гра, ви прекрасно і без мене знаєте. Це донатна помийка для дітей. Але новина непогана, бо цю тему всі побачили і задонатили цій жінці доволі багато грошей. вісім тисяч сімсот тридцять доларів, якщо бути точнішим. А дитина витратила майже дев'ятсот. Ці гроші були на оренду будинку чи квартири, і вона думала, що вже все, типу, що робити. Але такі люди, як ми з вами, допомогли цій родині та задонатили їй купу грошей. Тепер їй не доведеться так важко працювати хоча б якийсь час для того, щоб виховувати своїх дітей. Ви знаєте, людям притаманно допомагати один одному, але не в Росії. На болотах ця жінка б загинула, а її діти її б з'їли б її труп чи щось таке, я не знаю. Коротше, поїхали далі. Наступна новина. Джеймс Кемерон дав чергове інтерв'ю, в якому знову підтвердив, що вже відзняв левову частку сцен третьої та четвертої частини «Аватара». Річ в тому, що Джеймс Кемерон, як і будь-який впливовий режисер, думає трішечки наперед. І він каже, що знаєте, в чому проблема всіх сиквелів Їх проблема в тому, що актори старішають. І він відзняв багато сцен третьої та четвертої частини «Аватарів» для того, щоб актори не старішали. Очевидна річ, я не знаю, хто ще таке робив, я таке, чесно кажучи, вперше чую, але це доволі прикольна тема. І як я розумію, він вже впевнений, що третя та четверта частина будуть вже реально у прокаті, тож, скоріш за все, гроші на ці фільми вже виділені. І він ось так от наперед, коротше кажучи, знімає свої фільми. І він каже, що, скоріш за все, буде там п'ята, шоста частина, які він вже не зможе відзняти, бо він буде старий, можливо, вже помре і передасть естафету якомусь іншому режисеру, якого він там буде вважати, або студія буде вважати за кандидатуру, яка зможе це зробити. Він сказав, що це такий феномен дивних див, коли у серіалі дітям повинно бути там десять років, а вони виглядають на двадцять сім, на тридцять років. І це правда, бо часовий період дивних див, якщо я не помиляюся, він там не розтягується на кілька, на декілька років. Після там першого, другого сезону проходить там рік чи щось таке, а зйомки тривали довше, і тому актори вже дорослі і не виглядають так, як вони виглядали у перших сезонах. І це проблема, це проблема взагалі великих довгих серіалів. Ніяк ти з цим нічого не зробиш. Джеймс Кемерон трішечки придумав. Це не серіал, це кіно, але він це придумав. Ну, побачимо, я не знаю, я ще не дивився другий «Аватар». Сама історія «Аватару» мені, ну, така. Типу, звичайна історія, нічого в ній такого нема, але візуально вже ж цей фільм дуже круто виглядає. Там просто шалені гроші на нього витрачені, тому... Коротше, якщо ви дивилися другий «Аватар», то пишіть у коментарях, чи сподобався вам він чи ні, йти мені в кіно чи ні, чи дивитися вдома, що я втрачу, що не втрачу. Пишіть у коментарях. Поїхали далі. Наступна новина знову про Джоан Роулінг. І вона знову опинилася в невеличкому скандалі. Що трапилось, коротше кажучи, чергова якась там S J W активістка написала у Твіттері, що гру Hogwarts Legacy треба банити. Коротше, її треба ігнорувати, її не можна купувати, бо це всесвіт Джоан Роулінг. Хоча Джоан Роулінг взагалі, взагалі ніяк не причетна до цієї гри, крім того, що вона створила цей всесвіт Гаррі Поттера. Я не утискаю нікого в любові до минулих творів або до речей, якими вони вже володіють. У мене особисто є перші дев'ять фільмів і всі сім книг. Але будь-яка підтримка чогось на кшталт Hogwarts Legacy шкідлива. Чим шкідлива, незрозуміло. Що вона мала на увазі, незрозуміло. Вона просто ненавидить Джоан Роулінг і хоче, щоб її ненавиділи всі. Я зі своєї сторони на боці Джоан Роулінг, бо я не вважаю, що вона зробила щось погане взагалі. Я не є трансфофобом, я не є гомофобом, в мене багато друзів, що тих, що інших. Я не є цією категорією людей. Але я на стороні Джоан Роулінг при цьому. Що відповіла Джоан Роулінг? Вона сказала: глибоко розчарована тим, що Джесі Ерл, це Ось ця активістка, не розуміє, що чистота мислення несумісна з володінням будь-якими речами у будь-якій формі, пов'язаними зі мною. Це вона каже про фільми та книги, які є ось у цієї Джесі Ерл. Істинно праведні люди спалять не лише свої книги і фільми, а й місцеву бібліотеку, все, на чому зображена сова, і навіть своїх домашніх собак. Круто, я б зробив так само, бо мене, чесно кажучи, вже задовбав цей гейт у е, бік Джоан Роулінг. Вона не зробила нічого поганого, вона просто висміяла пропозицію називати жінок людьми, які мають менструацію. Після чого її звинуватили у трансфобії, почалося ось цей всей кенселінг, коротше кажучи, від активістів у Твіттері, у, на Reddit, на Резітері. Але відмінити Джоан Роулінг не так просто, як здається. Тому я підтримую Джоан Роулінг, я не є трансфобом, я не є гомофобом, але я на боці Джоан Роулінг на сто відсотків. Пишіть, що ви думаєте про цю ситуацію у коментарях. Поїхали далі. Наступна новина про те, що Джеймс Кемерон провів такий експеримент та довів, що Джек і Роуз все ж таки замерзли б на тому плоті з Титаніку. Бо Кемерон каже, що його тупо задовбали оці питання про те, чи вижив би Джек, якби він заліз до неї туди на ці двері, чи вижив би він, чи вижили б вони обидва. І Джеймс Кемерон сказав, що ні, не вижив би в ніякому разі, загинули б, скоріш за все, обидва. Він каже, ми провели ретельний аналіз із залученням експерта з гіпотермії, ми відтворили пліт із фільму, і ми збираємося зробити про це невеликий спеціальний випуск, який вийде у лютому. Тож чекаємо на цей випуск, буде дуже цікаво подивитися на цей рофл. При цьому, до речі, руйнівники міфів довели, що все ж таки Джек і Роуз могли вижити на цьому плоті. Коротше, не знаю. Побачимо, що Джеймс Кемерон нам доведе, і як це буде зроблено, і чи руйнівники міфів знову ж таки підіймуть старі архіви та, можливо, зроблять ще один випуск. Не знаю, побачимо. Поїхали далі. Наступна новина про, знову ж таки, мовне питання. Про те, що у Kingdom Come Deliverance додали локалізацію, яку зробив один чувак. Він самотужки переклав весь текст і сказав, типу, додасте його, буде круто, не додасте, ну що ж я можу зробити. Warhorse Studios е, сказали, блін, це дуже круто, така велика праця, ти, типу, зробив це все сам, ми вже ж додамо е, субтитри, ми вже ж все це додамо, і більше того, ми ще й подякуємо тобі за це, бо це зробили не ми, хоча мали б зробити це, а це зробили фанати. Вони кажуть, ми тобі дуже, типу, дякуємо за це і додаємо, і все наше ком'юніті має тобі дякувати за те, що бразильський варіант португальської додано у гру, і люди з Бразилії та Португалії зможуть насолодитися грою тією мовою, якою вони розмовляють. І чому я назвав цю новину «Віднесіть цю новину босам та менеджерам cd projekt red»? Бо cd projekt red мають наразі локалізацію Відьмака фанатську. Ми маємо її, вона є, я, я граю в цю локалізацію, вона працююча на сто відсотків. І ми, українці, кажемо, додайте просто цю мову До Відьмака, просто додайте її. Безкоштовно, не треба нам нічого платити, просто додайте мову і все. Вони цього не роблять. Чому вони цього не роблять? Величезне питання. Я думаю, що ви дивилися вже відео Олдбоя на тему того, що зрада це не зрада, що, скоріш за все, скоріш за все, у Відьмак три додадуть українську мову колись там. Я знаю, що ви не згодні з цим питанням, але я думаю, що все це, скоріш за все, станеться, особливо коли є вже ця локалізація, її просто треба додати, трішечки підредагувати, і все буде гаразд. Ну і що у доповненні до Кіберпанку, скоріш за все, буде українська мова. І, скоріш за все, перекладуть і саму гру оригінальну Кіберпанку. Її теж, мабуть, перекладуть, бо це буде дуже дивно виглядати, якщо оригінальна гра не матиме українську, а доповнення матиме. Тож, моя думка така, було б бажання, вони б все додали. Бажання нема, чому його нема, всі ми прекрасно з вами розуміємо. Важко боротися за те, що і так має бути там. Ми один з найбільших ринків Європи. Ми більше, ніж Хорватія, ми більше, ніж Болгарія, ми більше, ніж усі всі європейські невеликі країни. Як ринок ми платимо більше грошей, але нашої мови в іграх нема. Чому нема? Хрін його знає. Треба тиснути, більше тиснути кожен день, якщо це можливо. І, скоріш за все, зараз є великі шанси на те, що ми все ж таки поборемо цю гідру та отримаємо українську мову у більшості ігор, які ми всі з вами любимо. Поїхали далі. Наступна новина про Хідео Кодзіму, який сказав, що він навіть після своєї смерті буде розробляти ігри. Він стане меха Кодзимою. У розмові з ай джі ен його запитали про те, як він уявляє майбутнє своєї студії після того, як він неминуче помре через п'ятдесят або сто років. Замість глибокого філософського міркування він просто сказав: «Не, я не помру. Я, я стану штучним інтелектом та буду працювати у мережі, допомагати своїм розробникам розробляти ігри як гейм-директор». І насправді це така новина, яка вже давно проситься у медіапростір, бо нейромережі, вони еволюціонують. Еволюціонують дуже швидко. І, скоріш за все, років за п'ятдесят буде можливість вигрузити свою копію кудись у хмару, та ця копія зможе розмовляти з близькими там і так далі. Навіть зараз це вже можливо. Є спеціальні боти, які на основі ваших переписок, ваших чатів, вашої історії онлайн, вони все це сканують, та на основі цього створюється такий образ віртуальний вас, і ви можете якби розмовляти, хоча вас вже не існує. Ця система, вона теж буде еволюціонувати, і, скоріш за все, років за десять-двадцять вона стане настільки універсальною, що зможе розмовляти не гірше, ніж ви у реальному житті. Тобто вона може використовувати жарти, вона може використовувати манеру речі. Тобто все це ці штуки реально вже вміють. А за двадцять-тридцять років так взагалі. Тому Кодзіма не помиляється, скоріш за все, це можливо так і буде. До речі, в нього дуже крута нова студія, яку ви зараз бачите у себе на екранах. Він е- залучає нових розробників, вони розробляють Три гри зараз. Чекаємо на те, що покаже нам Кодзіма у Death Stranding два. Дуже чекаю на цю гру. Сподіваюся, що він проведе роботу над помилками та виправить безліч помилок та безліч не дуже приємних механік, які були у Death Stranding один. І Death Stranding два стане чудовою грою. Перша теж чудова, але з багатьма проблемами, а друга має бути взагалі унікальною та позбавленою всіх цих проблем. Поїхали далі. Остання новина на сьогодні – це новина про те, що штучний інтелект нейромережі midjourney згенерувала <laughs> те, як буде виглядати Генрі Кавілл у ролі Space Marines та інших героїв Warhammer сорок тисяч. Ці всі картинки ви вже бачили в Інстаграмі. Я думаю, що люди чекають на цю роль, їм цікаво, як воно все буде виглядати. Я не знаю, я знову ж таки кажу, що мені здається, що він не підходить на цю роль. Хоча, не знаю, якщо він буде грати якогось умовного Артаса, як я вже казав, я не буду проти. Але якихось брутальних героїв, мені здається, він не грає круто. Навіть Відьмака мені не дуже сподобалось, як він зіграв Відьмака. Мікельсен зіграв би Відьмака реально дуже круто, бо Мікельсен, ну, він вміє грати, він дуже талановитий актор, дорослий актор. А Генрі Кевіл, він грає завжди одне й те саме. Це моя така думка, він грає завжди одне й те саме і виглядає завжди всюди однаково. Мені це не подобається. Якби я був, типу, трішечки більш підкованим у тому, що коїться у всесвіті Вархаммеру, бо я не дуже шарю в лорі, трішечки шарю, але не дуже добре. Багато хто з вас мені писав, що він може, зможе зіграти деякі ролі, можливо, навіть імператора людства, але щось мені підказує, що ні, бо імператор там трішечки інша людина. Ну, як людина. Коротше, ось читаю комент, він або Імпі, або Вальдор, або Генрі Кевіл у ролі Горуса. До речі, Горуса він міг би зіграти, мені здається. Це було б непогано. Що ж, це була остання та найулюбленіша ваша новина цього тижня, того тижня. Що я можу сказати? Дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Я буду продовжувати робити те, що роблю кожного тижня. Тому побачимося з вами наступного тижня у новій брудній десятці. З Новим роком вас, з Різдвом, мирного вам неба та гарного вам дня. Побачимось. Чао.